Цими днями в мережі інтернет шириться інформація, начебто Залозецька територіальна громада в п'ятірці громад, які найменше допомагають фронту. І такі видання, як Тернопіль облвідкат, пишуть про стенд позору. Я мушу прокоментувати це, тому що ці слова зачіпають мою гідність та честь. Можна багато розказувати, але, напевно, розкажу саме головніше. Почнемо про бюджет. До бюджету. Так, бюджет Залозецької територіальної громади один з найменших в області, а може і найменший. Так, справді, офіційно в цьому році ми надали триста тисяч гривень для одної з частин. Це наша місцева частина. Звісно, назви я її не скажу, але в ресурсах наших вона є для доступу тільки по запиту. Але це не означає, що ми дали гроші і більше нічого не робили. Окрім бюджету і офіційних коштів, наша громада допомогла на суму, точно яка більше мільйона гривень. Тільки в цьому році ми придбали п'ять автівок, генератори, старлінги, еф пі ві-дрони, різні медикаменти, одяг та інше. Про усі ці передачі можна поглянути у мене на сторінці Facebook, тому доказ дійсно є. Усі ці хлопці, які на фотографіях, це реальні хлопці, реальні захисники з нашої територіальної громади. На жаль, декого з цих хлопців уже немає в живих. Вони стали нашими небесними героями. У мене, окрім сім'ї, друзів та мого чесного ім'я, більше нічого немає. І мені цього достатньо. Так, я не бідний. У мене, дякувати Богу, є хліб, є до хліба. У мене росте прекрасний син. У мене є хороші друзі і колеги. У мене є все для того, щоб нормально жити і нормально їсти. Я сплю в теплій хаті і точно не можу порівнятися до захисника, який в ці хвилини зараз в окопах. А тепер до важливого. Я готовий піти з посади голови Залозецької територіальної громади, якщо так вирішать люди. І найголовніше, якщо так вирішать солдати. Бо тільки вони можуть і мають моральне право обирати собі лідера. Тому питання залишається відкритим. Якщо вирішать наші захисники, що я принесу більше користі для фронту, будучи солдатом, то я з великою гідністю прийму це рішення. Можливо, я не робив все правильно і приймав далеко непопулярні рішення, але злодієм та брехуном я точно ніколи не був і точно ним не стану.